Привіт! Хочу похвалитися, що я купив, яку обновочку собі. А купив я Кайзер 350 професіонал. Дивіться, народ, і показую вам, який наяву є цей апарат. Апарат є ось такий. Це є тильна сторона Кайзер 350. От така в нього є і передня сторона. Прошу подивитися, кого може це інтересує, може не інтересує. Тут він має три крутілочки, але тут відповідають крутілки. Одна крутілка тут є індукція, яка тут робить. І дві крутілки. Одна є від споту, що регулює спот, а друга є від ММ, від електродної зварки. От, а там є переключатель 2Т, 4Т, що там ще є? МАК і ММА, і спот, і продувка газу. А тепер дивіться, яка тут йде комплектація. Тут йде, наприклад, маса. Маса є 500 амперна. Маса добротна. Тепер йде з'єднання апарата з. А це йде, там дуже багато говорять, але це йде подаючий механізм.
Подаючий механізм зроблений добротний. Хоча він там відкритий, ну там немає значення, ми не робимо в порохах, ми трохи там є порохи, ну самий подаючий механізм, там такі ролики, що конкретні ролики, грубі. Механізм на дві пружини. І йде регулювання вся. Ось це все йде регулювання, тут йде протяжка дроту, там йде вольтаж, йде ампераж з подачі дроту. Ось так. А ще хочу сказати так. Дивіться, йдуть кабеля. Кабеля. Подивіться лише на цей шланг. У мене всі ті тут шланги є, тому що я мав вже всі тих апаратів. От беріть порівняння. Беріть порівняння, це є шланг, який прийшов у комплектації разом з магнумом. Ну це теж він високого типу тиску, але то є різниця. То є той, і добротні кабеля, добротна маса. А тут, дивіться, йдуть до ММС варті. Держатель. Держатель такий добротний, що я ледве відкриваю. О, губки які. Пружина сильніша така. Ну, ледве відкриваю, народ. Хочу показати, які там йдуть Міг ПАМа 350. Редуктор такий. От дивіться. Так, народ. Тепер дивимося. Після кількох там тренувань. От прошу подивитися, який я попробував який варить шов. Ніде ні капельок, ні зато рівненький шов, і це варить на вуглекислоті. Це якби ще варив на міксі, то би було ідеально. Прошу, хлопці, подивитися, як він маслає. Це напівавтоматі, ММ.
Ось такі от шви. Прошу подивитися. Це шви, так, якби, я ще раз кажу, так, якби і провари, і все, як би варив. А зараз будемо ми пробувати варити електродами. Електродами я починаю варити 1355. Перекинемо ми полярність. Ось так він варить. Подивіться, які шовчики, як золото. Шви. Як би варив пів. Ну, як вам сказати? Народ, подивіться, маю електроди 1355, моноліт. Як вони називаються? Вони називаються плазма, базік. І так, пробу я зробив. Як варять електроди? Прошу подивитися, це є отакі, то є моноліт. Зараз покажу. Отакий шов. Шов прекрасно. Варять, свищу так, як колись хто старих зварщиків тімує, як сак варив. Отак і вони. От такі електроди. Во. От. Плазма воні. Плазма воні. От так.